Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять восьме жовтня. Сьогодні ми розповімо про один з найсміливіших і найсуперечливіших кроків в історії України – виступ Івана Мазепи проти Петра Першого. двадцять восьмого жовтня тисяча сімсот восьмого року гетьман ухвалив рішення, яке змінило хід української історії. Він розірвав союз з Московією і оголосив про перехід під протекцію Швеції. У час, коли царські війська стояли по всій Україні, цей крок виглядав майже неможливим, але Мазепа зробив його свідомо. Причиною стала політика Петра Першого, яка дедалі більше перетворювала Україну на підлеглу провінцію. Москва вимагала війська, податки, втручалася у козацьке управління. Коли ж Петро наказав відправити українські полки далеко у Литву, залишивши батьківщину без оборони, Мазепа зрозумів – далі тільки рабство. І тоді він уклав угоду зі шведським королем Карлом дванадцятим. Документ гарантував незалежність України по обидва боки Дніпра і збереження її законів, прав і вольностей. Та далеко не всі сприйняли цей крок. Частина старшини розгубилася, духовенство під тиском Москви оголосило Мазепу зрадником. Його ім'я анафемували, а образ гетьмана десятиліттями перекручували у російських книжках і проповіді. Проте з часом стало зрозуміло, це був не акт зради, а спроба врятувати державність. Мазепа став символом вибору між покорою та гідністю, вибору, який українцям не раз доводилось робити в історії. А як ви вважаєте, чи мав Мазепа шанс на успіх, якби українське суспільство тоді змогло об'єднатися навколо його ідеї незалежності? двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у Нью-Йорку урочисто відкрили Статую Свободи – величний подарунок Франції Сполученим Штатам. На церемонії був присутній президент С Ш А Гровер Клівленд, а гавань навколо заповнили кораблі, які гучно салютували на честь нової епохи. Ідея створення пам'ятника народилася ще у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Французький юрист та політичний мислитель Едуард де Лабуле запропонував спорудити монумент на знак дружби між народами, які цінують свободу і демократію. Роботу доручили скульптору Фредеріку Бартольді. Він створив образ жінки в античному вбранні, яка тримає в одній руці факел, а в іншій табличку з датою ухвалення Декларації незалежності С Ш А. Будівництво тривало майже десять років. Спершу статую відливали у Франції, потім її розібрали на частини та морем перевезли до Америки. На острові Бедлоу, нині відомому як острів Свободи, її знову зібрали, мов гігантський пазл із понад трьохсот мідних панелей.
Для мільйонів емігрантів, які прибували до С Ш А, Статуя Свободи стала першою зустріччю з новим життям. Вона ніби казала: тут ти вільний, тут усе можливо. І навіть через понад століття її факел продовжує світити не лише Америці, а й усім, хто мріє про свободу. А як ви думаєте, чи має сьогодні світ свій сучасний символ свободи, здатний надихати так само, як ця легендарна статуя? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.